Всім привіт! Мене звати Ірина і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі. У сьогоднішньому відео я поділюся з вами своїми в'язальними новинами за останні 2 тижні. Я готую посилочку і тому дуже активно в'язала шапочки і шкарпетки для наших хлопців. І сьогодні покажу вам багатенько готових робіт. А також подивимося мої процеси, над якими я працювала, і декілька цікавеньких процесів у мене є. Один з них жакардом. Я вже в'язала жакард раніше, але в'язала його поворотним в'язанням. А зараз я вирішила спробувати <laughs> в'язання жакарду по колу. А що з цього вийшло, пропоную вам подивитися далі у відео. Також я наважилася на вишивку. На вишивку саме по в'язаному полотну. Частенько я зустрічаю і фотографії, так, вишивок на в'язаних речах, і у відео бачу у дівчаток, як вже вони вишивають. І мені, звісно ж, дуже хотілося спробувати, і ось нарешті я наважилася. Також у цьому відео покажу вам такий підготовчий <laughs> процесик до вишивки. Тож, якщо вам цікаво подивитися, чим я займалася, над якими процесами працювала, що є готовими роботами, я запрошую вас до перегляду мого відео. Беріть своє в'язаннячко, влаштовуйтесь зручніше. Я бажаю вам приємного перегляду і давайте розпочнемо. Розпочнемо ми з готових робіт. Маю готових ось такі 4 шапочки для наших хлопців. Я згадала, що в мене є ось така пряжа Нако. Це 49% вовна, 51% акрил, 100 грам 200 метрів, колір 235-20. І у мене було таких два моточки. І за кольором вона ідеально підходить для наших хлопців. Вона така зелена з оливковими вкрапленнями. Ось такі. Ці шапочки вже після прання. І першою я зв'язала ось цю шапочку. Я в'язала на спицях 3,5 мм і набирала на неї 88 петель.
І вона вийшла така досить <laughs> вільненька. Я вирішила, що буду набирати 80 петель. І тому інші три шапочки вже по 80 петель тут набрано. Пров'язала я 10 рядочків резиночкою, потім 26 рядочків лицева гладь і перейшла на закриття чотирма клинами. Висота цих шапочок 21 см. І в мене на них пішло майже два моточки, там в мене трішки залишилося. Можливо, я ще щось додам і зв'яжу ще одну шапочку, а можливо, ні. <laughs> Не знаю, якщо встигну. І ще я розпочала шапочки із Alize Lana Gold. Колір не передається під штучним освітленням. Ця ще не випрана, я її нещодавно тільки завершила. І в'язала я її на спицях 3 мм, мабуть, наступну <laughs> буду розпочинати на 3,5. Так, 3,5 я підготувала спиці, тому що мені здається, що вона якась не м'якенька вийшла, хочеться, аби була м'якшою, тому буду в'язати на 3,5. Так, пряжа це Alize Lana Gold Classic, але це ось такої серії вона. Колір 650, серія ось така. Це меланжева така пряжа, бежева з темно-коричневим. Ось так. І я планую, що у мене з моточка вийде дві шапочки. Одна вже є і ще одну зв'яжу. Поки що по шапочкам все. Далі в мене ще зв'язались ось такі шкарпетки, також тепленькі для хлопців, для відпочинку. Подивіться, які вони пухнасті. Вони вже після прання. І ось такі вони пухнасті-пухнасті. Цю пряжу я вже замовила давненько, вона в мене лежала, я не знала, на що її використати. І ось вирішила використати її в тепленькі шкарпетки. Трошки зіпсувалась вже етикетка, але я вам покажу, що це за пряжа. Це ось така Гімалая Ультра Кашмір вона називалася. Тут за складом 75% акрил, 25% альпака. Колір 56 812 і тут на 50 грам 175 метрів. В мене було два моточка такої пряжі. І тут пішов цілий моточок, і від другого моточка я зв'язала 10 рядочків і закриття. Так, розмір цих шкарпеток за табличними даними 42-43. Ось так. На резиночку я тут використала пряжу Alize Super Lana Classic. У мене такий сіренький колір був в залишках, дуже гарний.
Мені подобаються ці шкарпеточки, вони не тоненькі, ця ниточка товстенька така досить. І тому я довгий час не знала, що з неї зв'язати. Я хотіла шапку, але мені вона дуже ворсиста, як для шапки. І тому не знала, хотіла вам в моточку її показати. Так, ось принесла показати вам, як вона виглядає. Ось така вона досить товстенька ниточка. Так. І в мене ще залишилося, щось ще буде з неї. Так, ось такі шкарпеточки. І покажу ще одні. Ці взагалі дуже і дуже теплі. Ось вони. Ці я ще не прала, але вони вже такі ворсисті. Так, це я придбала нещодавно таку пряжу дуже цікаву. Це яскраво-коричнева. Зараз покажу, який в неї склад. Ось така пряжа. Тут був такий величезний моток. Бачите, він навіть більше моїх рук. І це 55% акрил, 30% нейлон, 10% вовна і 5% мохер. На 150 грамів 570 метрів. Ось така ниточка. Місцями така ворсиста дуже, місцями ні. Ось така. І я думала в'язати з неї в одну ниточку шкарпетки, але коли спробувала, ну, якось не дуже вони такі теплі виходять. Тому вирішила щось додати сюди. Шкарпеткової пряжі коричневого якогось кольору в мене не було, але я згадала, що в мене є моточок Drops Flora, який я купила на перчатки. Ось вона, Drops Flora Mix. За складом це 65% вовна, 35% альпака. На 50 грамів 210 метрів. І мені вистачило сюди моточка, навіть ще залишилося у мене небагато. Ці шкарпетки також на розмір 42-43. І я поєднала ці дві ниточки. Вийшли вони зовсім теплі-теплі. З таким складом вони будуть гріти неймовірно. Тут зверху я використала пряжу. О, до речі, у мене тут на цих шкарпетках болгарський зачин я зробила. Дійсно класний для шкарпеток. Він тягнеться набагато більше, м'якенький такий, Еластичний. Дуже класно, мені сподобалось для шкарпеток. Це знахідка, <laughs> такий набірний край. Так, пряжу, яку я використала на резиночку, це YarnArt Milano. Також вона там з альпакою, там 8%, здається, альпаки, але вона також ворсиста. Так, це в мене також був залишок невеличкий. Ось такі ще шкарпеточки вийшли. І ще одні шкарпетки покажу. В минулому відео я показувала їх як процес. Це ось такі дитячі шкарпеточки, я їх завершила. Тут мікс пряжі, я використовувала залишки, повністю всі залишки хочу вив'язати шкарпеткові. Зелененька, ось це в мене Drops Fable. Ось ця пряжа, це якась чешська. І це також Drops Fable, 901 колір, принтована пряжа. Так, тут я в'язала резиночкою, і цю резиночку я продовжила по стінці п'ятки. Ось так. Потім залишила її лише зверху, а знизу в'язала лицевою. Спиці використовувала номер 2. І ось такі милі шкарпеточки маємо. Вони на 34 розмір. Я використала повністю всю пряжу в нуль, окрім зелененької. Її ще трошечки залишилося, може десь на якісь смужечки ще піде. А кольорову використала всю. І ось таку гарну пару шкарпеточок маю. І наступне, про що ми з вами поговоримо, це мої процеси на даний момент. І це в мене шкарпетки жакардом. Я давно хотіла спробувати і вирішила <laughs> розпочати з найпростіших. Це шкарпетки полунички. В мене були кольори, і я вирішила розпочати саме їх. Тут в мене п'яточка бумеранг, і єдине, що я тут трошечки зробила помилку, я в'яжу ось ці біленькі галочки в кожному третьому рядочку. І я пров'язала два рядочки після них і розпочала п'яточку. І коли ми при формуванні п'яточки пров'язуємо ще два рядочки по колу, то тут вийшло 4 рядочки. Тобто більша відстань, аніж в інших місцях. Але нічого страшного, я вже так залишила. На другій просто зв'яжу точно так же і все. Так, це буде <laughs> невеликий розмір, це дитячі будуть шкарпетки, десь розмір 25-26 я планую. Так, а потім вже <laughs> вирішила просто спробувати, а потім, можливо, наважусь на більший розмір, наприклад, для себе зв'язати якийсь важчий жакард. Мені просто хотілося спробувати саме жакард по колу в шкарпетках.
Так, в'яжу я тут без протяжок, ось так підхоплюючи ниточку. Поки що мені процес подобається. Я обожнюю кольорові шкарпетки, тому, звісно ж, мені приємно працювати над цим процесом. По складу пряжі тут в мене зелененький – це акрил, червоний – це Madame Tricot Merino Gold, в 100 грамах 400 метрів. Тоненька, тому я в'яжу нею в дві ниточки. І білий – це в мене Yarnart Super Merino. Так, не сказала, червона – це напіввовна, а ось ця – це 25% вовна, 75% акрил. Ось такі тепленькі шкарпеточки вийдуть, тому що в дві ниточки і напіввовна в основному. Основа червона – це напіввовна. Так, і наступний мій процес, не менш цікавий, <laughs> це сумочка, на якій згодом буде вишивка. Так, <laughs> все ж таки, дуже мене мотивують дівчатка саме на Ютубі. Я дивлюсь канал Світланки, мабуть, як і більшість із вас. Канал її називається «В'язання для душі». І вона вишиває на в'язаному полотні там квіточки. І мене це дуже мотивує. Я сама давно хочу спробувати, але я не наважувалась. Тому вирішила ось спробувати на такому простенькому процесі. Це буде дитяча сумочка, і я в'яжу її гачком. Але ось тут вирішила пров'язати лицевою гладдю, спицями я пров'язала і потім продовжила гачком. Саме на цій лицевій гладі буде пізніше вишивка. Поки що я не знаю, що це буде. Я хочу квіточки, але мені подобається лаванда. Але я думаю, що на такому рожевому в мене лише світлий колір дуже є. Я думаю, буде не дуже гарно, тому, скоріш за все, будуть такі квіточки <laughs> з гілочками, з якимись листочками. Подивлюся. Я вже розпочала дивитися майстер-класи якісь по вишивці, і щось тут буде. Що саме вже ви побачите в наступному відео. Не знаю, завершу, чи я завершу сумочку чи ні, але вишивку розпочну. Напевно, зараз буде зручніше, а потім вже дов'яжу сумочку. Чи, може, дов'яжу спочатку, а потім вишивка. Не знаю поки що, але ідея цікава, я дуже хочу спробувати. І ось спробую на дитячій сумочці.
Всім привіт! Це, мабуть, вже буде останнє підключення в цьому відео. Я покажу вам просування по своїм процесам. Стосовно жилета. Жилет я вив'язала лише спинку, повністю вив'язала і зняла на булавочки, і забрала звідси спиці на в'язання шапочок. І поки що я не повернулася до жилета, тому що планую ще одну шапочку зв'язати із Alize Lana Gold. На цих же спицях вирішила в'язати, тому поки що не повернула їх в роботу, але спинка в мене готова. Тут я в'яжу ось так резиночкою 5 на 1, дуже мені подобається, що виходить. І як тільки я дов'яжу останню, це буде остання шапочка, і я повернуся до жилета, обов'язково його дов'яжу. Далі, над чим ще працювала, трошечки просунула кардиган. Незначно, але працювала над ним. Так, це кардиган лицевою гладдю. Нагадаю, тут мені до пройм потрібно відв'язати 40 см. Зараз поглянемо, скільки в мене вже є, <laughs> скільки я вив'язала, але тут, напевно, небагато. 20 см я лише вив'язала. Ось без резиночки 20 см. Мені потрібно 39-40 вив'язати до пройми. Незначно я просунулась на 5 см, але трошечки також був час, попрацювала над ним. І основні просування в мене по шкарпеточкам. Я зв'язала одну шкарпетку полуничку. Дуже мені подобається, як виглядає ось цей червоний з білим. Так гарно. Взагалі гарно, така з зеленим, кольорова-кольорова. Одна в мене готова. І другу я пров'язала ось так. Пів п'яточки бумеранг вив'язала. Все. Так, мені дуже подобається цей процес. Я так швиденько завершила цю шкарпеточку, тому що мені подобається таке кольорове в'язати. Але зараз я завершу шапочку спочатку, я її тільки розпочала, потім завершу ці шкарпеточки і вже потім буду займатися жилетом. Ага, ще підготувала собі пряжу. Хочу ще одні шкарпетки розпочати із ось такої пряжі Alize Artisan.
Дуже гарний колір. Я вперше буду в'язати з цієї пряжі. Мені подобається, вона така м'якенька. Це шкарпеткова ниточка. Колір у мене 9006. В 100 грамах 420 метрів, склад 75% вовна, 25% поліамід. Я вже підготувала тут спиці, здається, 2,5. Так, на 2,5 буду в'язати. І ось цей процес також хочу розпочати. Спочатку, напевно, завершу шапочку, а можливо, сьогодні ввечері вже і розпочну <laughs> шкарпетки. Я полюбляю в'язати шкарпеточки. Так, здається, все вам розповіла. Це все по моїм <laughs> просуванням на цьому тижні. На цьому своє відео буду завершувати. Я показала вам всі свої процеси, все, над чим працювала. Непогано пройшов цей тиждень. Основне, що я планувала зв'язати, я зв'язала, це шапочки і шкарпетки для хлопців. І ще планую ось ці шкарпеточки швиденько зв'язати із Alize Artisan. Я планую до 15 числа вив'язати все і випрати, щоб відправити, щоб дівчатка до 20 числа встигли це отримати і відправити до місця призначення. Тому зараз основне це зв'язати все те, що я планую на посилочку відправляти, а потім вже буду працювати над своїми процесами, над кардиганом. І сподіваюсь, наступного тижня вже зроблю вишивку. Мені самій дуже цікаво, що вийде з вишивкою на сумочці, тому будемо разом з вами дивитися. А на сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео вам сподобалося, ставте вашу вподобаєчку, підписуйтеся на мій канал та пишіть ваші коментарі. Мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися. Дякую за перегляд, бажаю вам всього найкращого та до зустрічі в наступних відео.